Всім привіт-привіт! Ви на каналі Луговенко Наталії, і сьогодні моє відео буде про парфуми. Це той продукт, якого багато у пляшечки, і він не часто купується, і не часто, так як є багато пляшечок відкритих, і не часто я його показую в пустих баночках. Можна подумати, що я не користуюся парфумами, але ні, вони в мене є, я ними користуюся, хоча, напевно, що не так сильно. Я не роблю дуже багато там пшихів, як іноді пройдеш коло людей, що рядом не можна стояти навіть, тому що напчихано, ну як ніби пів флакона вилили. Думають, що якщо багато вилили парфумів, то вони довше задержаться. Але це невірно, тому що якщо парфуми не стійкі, то вони і не задержаться. Лий хоч стільки хочеш, просто неприємно біля тебе знаходитися, а того аромату все одно він вивітриться там з 15-20 хвилин, ну, можливо, на 10 хвилин довше протримається. Тому купуйте краще якісні парфуми і придивіться саме до асортименту компанії Лівеста. В компанії Лівеста дуже широкий вибір ароматів на будь-який кошельок, на будь-яке вподобання. І якщо продавці, то дійсно вам є що запропонувати людям. Якщо ви просто купуєте для себе, теж можна постійно купувати нові парфуми і насолоджуватися різними ароматами. Що ж дійсно є в моєму арсеналі? В моєму арсеналі є наш парфум Лівеста. Це аналог імператриці. Якщо не знаєш, що подарувати, що купити для себе, почни саме з цих парфумів, тому що він подобається в більшості. Це такий квітково-солоденький, неприторний аромат. Подобається, ну, дуже багатьом, і як молоді, і як більш старшому віку. Тому ось такий є парфум, придивіться, і якщо ви ще нічого не купували, не знаєте, з чого почати, можливо, почніть теж із цього аромату. Значить, аналоги імператриці я мала вже не раз, купувала і в інших компаніях. То, скажу, іноді бувають такі аналоги, що там дуже сильно відчувається кавун. І мені вже от тоді той аромат не дуже подобається. В цьому такого немає. Він, ну, таких аж виражених нот кавуна немає. І мені це дуже подобається, і тому я його раджу. У мене навіть консультант був, який замовляла для себе, потім замовляла для мами в Польщу, потім мама просила ще Щоб для подружки в Польщу прислати. Тому я, ну, так як я говорю, що цей аромат подобається багатьом. Він іде в такій презентабельній коробочці. Дуже гарно і на подарунок, і для себе. Ще в мене є два парфуми від Талії, такий 30 мл чи 25, 25, ні, 35 мл флакони, такі економ-флакони, що їх зручно і в сумочку кинути, якщо, ну, вони в мене так, один вже майже доходить до краю, ось отак, якщо вам видно, це аналоги, скоріше всього, що, напевно, я прикріплю під відео, щоб я не матюкалася, але один із них, La Vie Estelle, це більш такий квітковий, трішки до солодкого, але не приторний, тому що сам оригінал, то він більш солодший, цей не такий солодкий, але мені подобається зараз, хоч і він трішки відрізняється від оригінала. Інший точно прикріплю, бо я не вимовлю цієї назви, але це вже такий більш тяжеліший, так як це квітково-деревний, більш солодший, саме ось на зиму вже, влітку я ним майже не користувалася, стояв, тому тут трішки більше в цьому флаконі. І на сьогоднішній день мені дуже подобаються наші Martin Line. Повну версію флакона, якого я брала, на жаль, мені Ганімед не сподобався аналог, але дуже багато парфумів, які мені подобаються. І саме зараз по сумочках у мене в кожній сумочці є ось такі пробники. У мене їх було тут багатенько, багато я то роздарила, то тестувала, ось якісь лишилися, що мені не так подобається, а дуже багато є по сумочці. І от тут асортимент дійсно, що кожна вибаглива пані собі знайде той парфумчик, який їй сподобається. Найбільше подобається мені на сьогоднішній день Жадор. Також багато користуюся Versace. Тут є два вида. І мені, якщо чесно, то подобається що то, що то. Якщо більш хочеться свіжішого аромату, це в мене Еклат. Ну, звичайно, що ще є багато, які я хотіла б спробувати, ще не купувала пробники. І того того, <laughs> неможливо, а точніше того, ну, якби немає у мене в пустих баночках парфумів, але я ними активно користуюся, мені подобаються наші парфуми, так як тут іде склад на натуральних оліях. Недавно в чаті я писала про парфуми, чому, як використовувати. Якщо потрібна ця інформація, пишіть мені, я теж вам скину посилання на свій чат, в якому ви зможете більше інформації дізнаватися як про вітаміни, так і про косметику. Тому запрошую в свій чат, де ще більше розповідаю про парфуми. Ну і на даний момент в мене ось такі парфуми, якими я користуюся. Всім